Більшість підприємців у Лузанівці працюють тут вже багато років. Це володарі маленьких приморських кафе, торговельних палаток та ресторанів. Але після зміни керівництва місцевого комунального підприємства «Гідропарк Лузанівка» вони зіткнулися із поширеною в Одесі проблемою. Керівництво гідропарку вирішило, що декому з них не місце там, де вони роками працювали.
При цьому усі необхідні папери на ведення торгівлі у порядку. Більше того, кожного року вони вносили великі суми на рахунок комунального підприємства. Суми ці оформлялися як благодійність і повинні були піти на благоустрій парку. Однак, судячи зі стану алей, відсутності доріжок та освітлення, до пункту назначення кошти ці не дійшли.
двенадцать тысяч гривен за точку, шесть тысяч гривен за точку, восемь тысяч. Благотворительность, чек написано, благотворительность. Где деньги?
Окрім цих виплат, підприємці неодноразово приймали участь у житті парку за власної ініціативи. Створена тут громадська організація взяла на себе розширення алей, електрифікацію, постачання води та інші заходи з благоустрою парку. Усе це за власні гроші.
Мы не временные люди, которые пришли, заработали, что называется, нагадили и убежали. Мы работаем много лет и готовы сотрудничать, плодотворно сотрудничать.
Незважаючи на цю готовність до співпраці, керівництво гідропарку намагається знищити торгівельні павільйони і залишити людей без праці. Припустимо, що вони насправді взялися за благоустрій Лузанівки. Але чому тоді демонтаж будов не відбувався у встановленому законом порядку?
И звонят, сообщают, что ваши объекты демонтируются. Мы, естественно, приезжаем, и там находятся какие-то пару дворников, которые просто пилят э, наши объекты турбинкой, и нет ни положенного управления торговли, ни милиции.
Звернення до суду ніяк не допомогло вирішити проблему. Постанови просто ігнорувалися. Не в змозі знайти підтримки від діючого керівництва міста, підприємці звернулися до голови фракції партії регіонів в Одеській міській раді Геннадія Труханова з проханням відстояти їх інтереси. Зустрінувшись з представниками малого бізнесу Лузанівки та іншими небайдужими одеситами, депутат вислухав проблеми та оглянув гідропарк. Окрім скарг на неправомірні дії комунальників, люди невдоволені загальним станом парку. Відсутність освітлення, наприклад, за їх словами, сприяє криміногенній ситуації. Протягом зустрічі були також виказані побажання створити нормальні умови для розвитку рекреації. На даний момент поблизу узбережжя є площадка для гри у волейбол та футбол, але їх стан є незадовільним. Комунальне підприємство не виділяє на них коштів. Пісок та обладнання привозять самі спортсмени. Футбольні ворота також будували ентузіасти, а інтерес до спорту у Лузановці є і великий. Ще однією з проблем є вільний проїзд автомобілів до узбережжя. Минулого сезону кілька людей вже постраждали від необережних водіїв. Геннадій Труханов пообіцяв зібрати спеціальне засідання та поставити питання про благоустрій Лузанівки та вирішити проблему незаконних дій з боку комунального підприємства.
Я хочу сказать, что то, что мы сегодня здесь, я сегодня здесь увидел, оно просто не укладывается ни в какие рамки. Единственный вопрос, который сразу вот возникает в голове, это задать вопрос, наверное, самому себе и власти городской. А она вообще есть у нас власть эта городская или ее нет?
Мы взяли обязательства перед людьми, что м, с нашим приходом наладится и жизнь будет лучше в городе. Здесь я не увидел. Наверное, мы еще не дошли или не дошли городские власти для того, чтобы навести порядок э, здесь, в Лузановке.
Такі самі питання постають і у нас. Чи зміниться на краще ситуація на узбережжі, покаже час.